Муха влупила нас, походу. І, походу, влупила у ту сторону, що воно все, блядь, роз- розвернуло.
Це торба.
Да, точно.
Сел.
Зараз трупами.
Ось, бачиш, локомотив.
Це капець. Да, ми догнали, походу, грузового.
Артем.
Он, дивися, спереду грузовий. Андрюх. Андрюх, спереду он грузовий стоїть. Ми, походу, в жопу втулили.
Так локомотив ось лежить з тої сторони ж грузового.
Да?
Ти що, не бачив, под низа заглядав, там локомотив лежить.
Ми тут оце як треба щас отак. Цими камерами. Єбать. Це пізда, короче.
Сейчас есть три джи, я стану известным, блядь.
Отам спереді локомотив лежить.
А дивись, щебень везли, дивися.
Нагрібай.
Це капець.
Це не гроші це везли, да?
А бачиш, спереді локомотив он лежить.
Да. Лоб в лоб, реально, як розвернуло, глянь. Що там Артем знімає, блін. Оце вам, бля.
А ви кажете, скучно буде їхати, скучно буде їхати.
Дивись, соляра чи що то, все в солярці, все воняє солярою, блін.
Чи не загоріло, слава Богу.
Так солярка, вона ж так собі, сама по собі, і вона ж...
Стас, як назвемо цей тріп? Це наш тріп.
Я буду твоїм конкурентом.
Да.
Це пі... Ось кусками, блін. Андрюха там, пішли до Андрюхи сходом. Це капець, а тут хоч реально... То ж соляра тече, блін, диви.
Скажи, зараз десь іскорка.
Да там от там та сторона, там вообще вонь така.
Така.
Дивись, метал який, блін, металюка розорвало. Андрюха, давай фотку на заставку.
Бляха, якщо мене буде ловити три джі, я це зараз одразу виловлю, блядь. Паралельно. І представ, там люди сиділи, да?
Тут два пасажирських вагони.
Да, тут перші вагони, це представляєш, що тут?
Да вони там, а зверху і лежав.
Е, наш локомотив. Маневровий лежить на боку.
Диви, рельси як покрутило, гля. А як оце додому їхати? Чи вони сюди?
Зараз должны, якщо, якщо все буде зроблено оперативно, то думаю, в обід вже прийдуть маршрутки забрати. Все дерибанимо все, що можна. А це суку я не
Ну чого? Да ну не смішно, Артем.
Жесть.
Це торба, блядь.
Да, блін, да.
А наче так, наче просто і не сильно так, ну.
Ходімо, чи що?
Трек такий.